Знаним уже є благодійний фестиваль «Святкуймо Воскресіння разом», який цього року триватиме аж 2 дні з 18 по 19 квітня. Розкажіть детальніше, які новинки та сюрпризи цьогорічного дійства очікують на його учасників, які ділянки служіння у церкві покриватимуть вилученими коштами.
Фестиваль «Святкуємо Воскресіння разом», то він вже сьомий раз він буде відбуватися. Це таке дійство, яке має за мету об'єднати вірних в рамках Христового Воскресіння. Це разом вийти в якесь одне місце і показати велич, радість цього Воскресіння, яке дарується нам. Це така духовна складова. Друга річ – це є можливість показати таланти наших дітей, показати таланти і в різний спосіб, через майстер-класи, через різні виставки, через інтелектуальні майданчики, тобто дати людям відпочити через забаву, гаївки, дитячі та молодіжні, почути добрий спів. Це великі концерти таких відомих виконавців. І кожного року дуже цікаві особистості приїжджають, і цього року також не менш цікаві будуть. Хай це залишиться також якимось певним сюрпризом для нас. Але цього року фестиваль є дуже збагачений, тому що він перетворюється у дводенний фестиваль. Він буде мати не тільки момент таких розважальний, тобто концерти, де люди можуть виступити, а він буде мати концерт такої більш великої естрадної музики, він буде мати 2 дня можливість, щоб діти виступали і показували свої таланти вокальні і хореографічні. Ми будемо мати можливість переглянути патріотичні фільми вечорами. Ми доповнюємо цей концерт, наприклад, в суботу, 18 числа ввечері буде великий джазовий концерт на території під відкритим небом. Це щось нове, яке приходить. Також додаємо інтелектуальних декілька майданчиків такого спілкування. Минулого року мали певний такий успіх зустрічі з Владикою Венедиктом і побачили, що це люди потребують. Додаємо, наприклад, аукціони. Буде тихий і відкритий аукціон, де різні митці виставлять свою працю. І усі кошти залучені, насамперед треба звернути увагу на те, що вхід в гай буде за звичайним входом і квитком, який є на щодень, коли людина йде собі до Шевченківського гаю. Це 20 гривень. Тобто нічого більше ми не хочемо брати. Ми хочемо, щоб людина мала можливість прийти до Шевченківського гаю.
Якщо людина буде мати бажання підтримати нашу діяльність, то вона на кожному майданчику зможе зробити свою благодійну пожертву. Там будуть відповідні скриньки, волонтери, які зможуть отримати цю благодійну пожертву. Вилучені кошти, які будуть, ми отримаємо, насамперед, частина коштів залишиться в Шевченківському гаї на розвиток цього парку. А інша частина коштів, яка буде вилучена, ми хочемо вкласти в розвиток соціального служіння церкви. Насамперед, це також не відкидається, що якісь кошти підуть на допомогу постраждалим в зоні АТО, бо це один з проєктів фундації. Але ми маємо проекти, які виховують молодь. Ми маємо проекти виховання дітей, праця з родинами. Є проект, який працює з проблемою алкозалежності. Треба інформувати правильно людей про те, що діється навколо церкви, це також треба фінансово підтримати. Народжується проект Центру волонтерства, який має розвиватися зараз. Я сподіваюся, що ми в такий спосіб зробимо, може, вперше в історії Української греко-католицької церкви народиться дійсно центр, який не просто запрошує молодь щось робити, а який надає і вчить їх, як працювати. Але це є ще ідея. Це є ідея, яку точно фундація має на меті реалізувати. І сподіваємося, що це стане реальністю. Також хочемо, просто підтримати, в основному завдання підтримати діяльність комісій. Ми маємо багато комісій, які займають всі сфери соціального служіння церкви. І хочемо, щоб вони розвивалися, хочемо їм дати можливість, але дуже буде важливо, залежить від них, наскільки вони візьмуть цю можливість. Багато комісій цю можливість вміють брати, вони мають якісні проекти. Але ще інші комісії, яким треба вчитися і розвиватися. Але це час, і ми мусимо завжди розуміти, що завжди хтось вчиться, хтось щось вміє. Отаке.